Село Ляшківці розташовано за вісім кілометрів від центру старостату Кудрівки. Там є й і школи, і магазини, і своя сироварня і сучасний стадіон, де грає професійна футбольна команда. Ляшківці жеснують лише на паперах. Останні жителі виїхали звідти сім років тому. До Ляшківців їдемо разом зі старостою східного старостинського округу Тетяною Гончаренко, колишнім місцевим жителем Іваном Омеляненком та його донькою Аліною Авраменко. Вісім кілометрів майже цілим асфальтом, і ми у Ляшківцях. Згори села не видно. Видніється лише заплава річки Убіць, автівки залишаємо та спускаємось вниз. Село показує його колишній житель Іван Омеляненко. Туди каже краще йти пішки. Тут хатка була жила моя. Двою бабуся вже. Де хатка? Ось тут на цьому місці вже нема. Тут була, тут хата була. Тут були хати, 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 багато було. Тут колодязь був, тут Завалили вже, витягли і, і кольця повитягували. Вода така була джерельна, така ж, аж наче мінеральна. Відкрита, всіх, всіх день відкритих дверей, всіх приглашають гості. Що залишилось, що були тієї. Ну, хати стояли, так рознесли вже ж Марадирів. І ми ж частенько тут бували. тут І брат приїжджає, пасіку привозили. Ціле літо було життя. А тоді отак забрали, матір навесні приїжджаємо. Хата розкрита. Зняли залізо. Усе село розкрили. У центрі села школа. Її збудували в 1905 році, розповідає Іван. А фундамент, який, о, вже простоїла 120 років. Завіси. Чим вони оце помазані, були такі, що на віки? Іван згадує, коли він пішов до школи, то тут залишалась лише початкова ланка. І оце перший клас. Перший ряд, другий клас, другий ряд, третій клас, третій ряд. Ось тут же парти були. Стояли, тут стіл був, учителька, тут шкафи знаю, стояли. По цими з книжками. Доска тут була. Яка цегла, яка ж кладка. Школу будували е, люди на свої кошти. І Коли колгосп проспався, тут забирали майно якесь там в Кудрівку, тодішній голова Кудрівського колгоспу. І школу хотіли дати, люди не дали і вони не забрали. Це таку історію баба віра розказував. У 80-х роках щось же тут приїжджали, планували, хотіли зробити якийсь типу, пансіонат. Ну, щось хотіли. Давай, а потім ремонт давай робити, при чому обкладувати. Її, на цьому і заглохло. у центрі села ще один колодязь і також без верхнього кільця. Нема води. Без вікон стоять будівлі магазину та ФАПу. Між ними могила Партизана. Сюди його перепоховали у 70-х роках минулого століття. Ось клуб, там у нас, тут був паркан і вдоль паркана були лавки. І Тут яке свято, всі сходились, це так ну, трохи площа була. Тут сходились гармоністи, бубаністи, тут танці були, співи до впаду. Ну, це будинок мого діда, материного батька. У нього була земля, оце там не дійшли, там називається Харибенсад. Ну і фамілія Хариба. 30 років. Uh -huh. Діда забрали на 16 років на Соловки. За що? Діда нема, бабуся померла в 43-му році, залишилося троє дітей три сироти. А дід прийшов вже в 53-му році, аж коли вже війна закінчилася, коли вже діти підросли без нього. А на Соловках він розказував, що він йому вдалося вижити за того, що він буде. Ну, такий спеціаліст. Він був плотник по всьому, і усі, хто каже, оці на лісоповалах робили, вони два-три роки не видержували. Там вже морози такі. Через колективізацію каже Іван, життя у Ляшківцях змінилось, і саме через неї село стало нежиттєздатним. Були тут і кузня була, і шевці були. І, ну такі ж всі були, хто хто що міг робити, як воно заведено. Ну, скрізь, от, наприклад, ну за кордоном там. Взяти Прибалтику, це моя дочка менша їздить, то там їх є. Так у них вже покоління від покоління в цій хаті живуть. І в їх село, у них не так, що всі це роблять на полі, всі вирощують картоплю. Ні, там 10 чоловік, може, займаються городництвом. Тих хліб печуть. І воно село, каже, невелике, ну все, іначе містечко. У нас всіх загнали в колгосп, все, що могли, винищили, хто щось був проти на Соловки, а цих таких. Ну, хто, хто безробітний, ну, як і в нас лозунг був. Весміль на ми розрушимо до основання, а затім новий мир построїмо. Ну, нічого не построїли. Оце так. Май не хватило. Десь на 70 ті роки споминаю, скільки людей було, десь 335 душ. Трохи більше жителів було у 40-х роках, розповідає староста. Ганна Іванівна Солодаренко робила колишній секретарі сільської ради, до якого належало село Ляшківці. Вона казала, я для інтересу просто для себе піднімала 46-й рік. То от на 46-й рік в селі налічувалося 370 жителів і 70 дворів. Колишня жителька села Раїса Шкеда переїхала до Кудрівки у 2005 році. У Ляшківцях прожила два десятки років. Я робила спочатку в магазині. Де було, що там 110 душ, бо ділили ж отож 90 -х. Хліб ділили, сахар ділили, ділили крупу всю, то все дек... список був, 110 душ. Жінка розповідає, нові жителі тут не з'являлися з 70-х років. І не дали там строїтися, бо село не перспективне, і сказали, що якщо хто буде нове, строїться у кудрявці. Іван з донькою звертають на вуличку, яка веде до батьківської хати. Десятий номер. Вірточка. Я родів. Ай, ще пчоли прилетять. Навесні. Хата збудована в 59-му році минулого сторіччя. Жило тут шестеро людей: четверо дітей та батьки. Ось тут стояв диван, тут пам'ятаю завжди годинник, і завжди ми слухали, як він цокотить. Ми тут спали на дивані, а тут одне ліжко було, та, і тут інше ліжко було. У цій хаті ще 10 років тому зазвичай після Великодня збирались колишні одосельці, щоб пом'янути рідних. Традиція зберігалась до пандемії ковід-19, розповідає Іван. Одного року зібралося 44 чоловіки. тут. так от я на ще тут же сідали за столи тоді. Окрім зламаних лавок, у хаті збереглись молитвослов на підвіконні та ікона в кутку. Іноді сумно стає що це жило все, цвіло, все. Люди трудилися, вже нема нічого. Останній раз, коли я була, тут я не знаю скільки років, ну, це до війни було. То ще криша була, і ми заходили, і тут все було ціленьке. А зараз заходиш все таке чорне вже поїдене грибком, грибком, да, все таке вже розвалюється, то дуже так ну, сумно. Ого! О, ще що я знайшов. Сітка рибальська ще якась ось. Рибула велико. Ну, коли річка була у нас велика, риби у нас було дуже багато. Ще в школу не ходив, вже ходили на рибалку. Заплаву річки Убіть видно з двору. Коли ходили в школу, ми приїздили в основному сюди на літні канікули. Бігали постійно на річку, пам'ятаю. Мені найбільше тут подобалася річка, бо вона була дуже чиста-чиста. Вода завжди така була прозора. Дуже багато дітей з'їжджалося, я всіх не знала. Більшість вулиць Ляшківців спускаються до річки. Я завжди сама чиста була річка. Отут, в цьому місці, під берегом, ну, на глибині, десь більш метра. Постійно були ну, черпки різні, побиті такі ж. З глечиків, да все таке. ще були такі з узорами. А далі отут. Заїгало наче каміння. Тут постійно жили у грі. У грі так що, ну, то як в так і що присмоктувались до пальця. Оце бачиш, ага, він до камня, до камня присмоктався, ти його береш, він до руки може присмоктатися, так і висить. Останні жителі покинули село 2018 року. До цього, крім місцевих, тут влітку жили ті, у кого залишились батьківські хати. У 2015-му пів села знищила пожежа. Весна була суха. А в нас яка натура? Як тільки трава, це треба спалити це все. Запалили. З цієї хати почало горіть, а воно отут загорілася, і пішло це все туди, і отак через все село. Тоді згоріло до двох десятків будинків. Зараз про них нагадують де не де обгорілі стовпи. Це горіло воно цілий день, а вночі вже на підвечір вже сніг пішов. Отак і сніг пішов і затохло все. Згоріла і хата Раїси. Переживала дуже, бо не все ми перевезли, багато в мене чого там погоріло, але душа валіла здорово. На пам'ять про село у неї залишилось кілька фото. Там вже така природа, там хтось казав із учених, що там мазонова ямка. І це як цвіте усе, акація в Єру, І черемуха, там лип скики, і, і в той з річки. Ціно, як косить, там все стоїть. Я одного разу приїхали з Кривоградської області, де я пам'ятаю, ми поралися у дворі, а вони йдуть вулицею, і один каже другому, ну так і воздух, щоб би полетів. У Ляшківцях був свій діалект, не схожий на Кудрівський, згадує Іван. Наприклад. Пошла полопатила корова по болоту. Якщо на Кудрівську у нас не говорили, що пішла, у нас говорили пошла. У нас і зараз кажуть так. Він сам по собі таки відрізняється від кудрівського, то колись говорили, що тут, а десь у городку був кордон, і тут було поділено. Тут Україна, там поляки. Зараз ляшківці існують лише на паперах. Це хата жителів гурбики Катерина і Михайло. Вони виїхали останніми з села. Вони довго трималися. Зараз у нас прописано п'ятеро, троє пенсіонерів і двоє працездатних. Один з них служить у Збройних силах, батьки його проживають у Кудрівці. Тому на даний час село в нас іще існує як адміністративна одиниця. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне, Новини Чернігів. thank you